Наташа стабільна. Наташа стабільна. Я ще раз повторю вам цей уривок, тому що він смішний.
Вечір добрий, «Право на владу», канал 1+1.
Входить Люда, вдягнута вагонною провідницею.
Ви знаєте, сьогодні трошки незвичний початок, тому що я розкажу, що у нас змінилося в цій студії. Мені вартувало великих зусиль притягти сюди оцей атрибут. Це атрибут суботніх протестів. Це двері з адміністрації президента.
На дверях напис «Е равно МЦ квадрат». Трохи нижче написано: «Ніщо нікуди не зникає і ні звідкіля не береться». Підпис Ломоносов. Ще нижче написано непристойна похабень. Саме в цю хвилину, мої друзі, до вас приходить довгожданна ерекція.
Можна вас поблагати, щоб ви не робили з протестів те, що ви зробили на Банковій? Тому що кожна шваль може сказати, що те, що ви зробили на Майдані, це було точно так само, як ви зробили на Банковій. Розумієте, ви дискредитуєте Майдан таким чином. Ви зазіхаєте на святе.
Муа?
Yes, you are.
Я дискредитую Майдан?
Какая вы нервная, я ебу. Завіса.
Кому вигідний Майдан? Ви знаєте, Наташа як росіяни. От просто. Я, і не тільки я, у мене в стрічці багато хто досліджує саме медійний ринок, тому що у мене стрічка досить специфічна, помітили те, що росіяни розгубилися. Вони не знали, як це комунікувати. Вони потім, звичайно, почали далі комунікувати, але, наприклад, багато ліберальних каналів взагалі мовчить з приводу того, які протести, вони не знають, як комунікувати, це вигідно, методички не видали. Там дощ, наприклад, взагалі я така зайшла, так, а що ж там на дожді? Нічого, якась тиша, ну, в заголовках, принаймні, я там не заходила, можливо, у них якоюсь новиною там воно проходною проходило, але, ну, підмітили, що, наприклад, частина тих росіян, які відреагували, розповідають, що протести в Україні викликані тим, що Зеленский является диктатором, отказывается заключить мирное соглашение и положить конец войне, и вот это вот все, это все воєнний Майдан. Ну що це за воєнний Майдан? Ну, от, по-моєму, Наташа десь на одній методичній, ну, хоча вона завжди була. Вона он Ксенію Собчак за 2 тижні до вторгнення запрошувала. Ну, Наташа, вона така. А взагалі, ви знаєте, ну, мені сподобалася комунікація міністра внутрішніх справ Клименка. Він трошки показав, що він в контексті, що він не дурачок. Він сказав, що чи мали право люди виходити, так мали, правопорушень не було зафіксовано, все пройшло спокійно і мирно. Ми побачили реакцію Нацполіції, і ви бачили на реакцію Нацполіції. Ми навчилися спілкуватися, навчилися поважати один одного і відчувати, що відбувається в країні. Тут плюс, тут реально відчув.
Але питання в тому, що дуже багато йде комунікації з приводу: люди не прочитали закон, там, значить, молодь не читала закон. Багато медіа написали про це. Ну, come on, не читала закон. А ви б читали? Ви очевидний заголовок, за яким треба шукати інформацію, яку протащили? Ще раз нагадаю заголовок законопроєкт про внесення змін до Кримінально-процесуального кодексу щодо особливості досудового розслідування кримінальних правопорушень, пов'язаних зі зникненням безвісті за особливих обставин під час дії воєнного стану. Реально, логічно, вот именно в цей законопроект надо йти і почитати. Да, зрозуміло, що там з'явився номер і так далі. Но це ж не логічно, що саме там буде протягнута та зміна, яку дотепер більшість депутатів нормально не здатні прокомунікувати, бо вони не розуміють, про що вони проголосували вообще. Ну, проголосували і проголосували, а що там? Ну, у нас он підозра, ми якщо раптом не проголосуємо, то може підозру якось пришвидшить, може там суд якось швидше порішає, то треба проголосувати за поправку, про яку ми нічого не розуміємо. Ну, одним словом, що я можу вам сказати? Так от, багато проплачена молодь, зовнішні впливи, внешнє управління, соросята, голос Сороса, от це все, воно вже потекло, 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 закликають до зміни влади під час війни. Очевидно, це там буде звучати, або, може, вже прозвучало. Не знаю, можливо, Наташа виправдає, не виправдає моїх очікувань, можливо, вона там буде щось говорити хороше, але обкладинка гавняна. І я можу сказати, що в мене погані новини для Наташі, тому що джерело влади в Україні, як виявилося, є люди з картонками. Тому що їм є що сказати, на відміну від Наташі, яка от висирає, от то, що висрала, да? Тому що Наташа, ну, от така. Так от, носієм суверенітету і єдиним джерелом влади в Україні є народ. Народ здійснює владу безпосередньо, нагадую, стаття 5 Конституції, і через органи державної влади та органи місцевого самоврядування.